Наша святкова спецпропозиція – Новий рік у замку і 25 унікальностей Волині. Це триденна захоплююча пригода, в рамках якої ви відвідаєте декілька українських міст, побачите стародавні замки, музеї, храми, історичну архітектуру і скуштуєте смачнющі страви. Вирушаємо з Києва. Приєднатися до туру можна в Житомирі, Рівному і Дубно. В останньому робимо зупинку, обідаємо, гуляємо містом і відвідуємо історичні пам'ятки. Їх в Дубно чимало. Потім справжня магія. За кілька годин до Нового року переносимось в середньовіччя, в замку Острозьких Любомирських Сангушко. А після заселяємось в сучасний готель і святкуємо. 1 січня буде насиченим. Відвідаємо Вишнівець, Збараж, Тернопіль. Там, за традицією, теж буде історично і цікаво. 2 січня повертаємось додому, зупиняючись в Кременці та Острозі. Словом, буде круто. Радимо скористатись нагодою зустріти Новий рік по-особливому.